Служба безпеки України знешкодила групу рекетирів, якою керувала чиновниця Сумської обласної військової адміністрації. Рекетирів затримали на спробі вчинення розбійного нападу на мешканця Сум. За даними слідства, групу створила посадовиця одного з департаментів Сумської обласної військової адміністрації, інформує речниця Служби безпеки України в Сумській області Олеся Рапута.
До складу групи вона залучила трьох кримінальників, які раніше вже відбували покарання за вчинення тяжких злочинів на території регіону. Встановлено, що за наводкою чиновниці рекетири займались вимаганнями та вибиваннями грошей за неіснуючі борги. Діяльність угруповання дестабілізувала суспільну ситуацію у прикордонному з Російською Федерацією регіоні. Співробітники Служби безпеки України затримали лідерку групи і трьох її поплічників на спробі вимагання 40 тисяч доларів з місцевого підприємця.
Раніше до потерпілого зловмисники вже застосовували фізичний та психологічний вплив, вимагаючи перший транш. Наразі затриманим повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – стаття 187 та стаття 189 – розбій та вимагання, вчинені організованою групою в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Їм загрожує до 15 років тюрми. Крім того, перевіряється інформація щодо можливої причетності чиновниці до корупційних схем розкрадання бюджетних грошей.
Так вину свою визнаєте чи ні?